Прийшла наривати терен. Давайте зараз я його попробую, чи він, подивіться, ось який він красивий, чи він уже солодкий, чи ні. Того що, як ви знаєте, терен до перших морозів він дуже терпкий. І коли ти з'їси одну ягіду, в роті таке, знаєте, ну терпке і неприємне таке відчуття. Зараз спробую. М-м. Ще терпкий. Кісточку викидаємо. Ну нічого, хороший. Хороший. Нариваю, і я його хочу пересипати сахарем. Я люблю їсти, він тоді стане солодший, смачніший. І буду їсти так просто. Можна ще з терню роблять вареники, ліплять. Ну тут просто в них такі маленькі кісточки, я не знаю, це їх чи з кістками ті вареники робить, чи без кісток, не знаю. Можна ще попробувати інтересно вино зробити, чи смачне, чи ні, ну це треба цього терну стільки багато нарвати. Так що я просто з'їсти вирву і все. Ви любите терен чи ні?